У Народному домі номер один відбулися змагання серед колядників. Такий захід – гарна нагода віддати шану народним традиціям, знанню звичаїв, пов'язаних зі святкуванням Різдва Христового, а також продемонструвати свої артистичні здібності. Колядки, щедрівки та народна творчість допомагають вивчити, пізнати стародавню історію наших предків, багату культуру, віру, вірування, світогляд українського народу.
Маланкуємо ми вже четвертий рік. Звичайно, що кожного року у нас є нові ролі і нові актори. Але я бачу, що нашим е, драмгуртківцям Маланка сподобалася. І думаю, що глядачеві вона теж сподобається. Ми стараємося подарувати різдвяний настрій, е, бути сучасними. Хоча наша Маланка, звичайно, корені має з глибини віків, але е, вона стосується до часу. Бо час наш багатий і цікавий, і приносить нам великі надії на майбутнє. Тому і наша Маланя, і всі дійові особи, і дід, і циган з циганочкою, і наші колядники, і Мошко з Сарою, і наша симпатична козочка, і котик, і пан поліціян. Одним словом, всі наші учасники драмгуртка дуже стараються. І стараються для того, щоб справді наша коляда дзвеніла і наші традиції не вмирали, щоб вони йшли в майбутнє, щоб наша молодь підхопила їх і розвивала ще краще і краще.
Від самого ранку артисти з різдвяною атрибутикою активно готувалися та перевтілювалися у біблійних та українських народних героїв за допомогою сценічних костюмів, очікуючи свого виходу на сцену.
Вінчую вас, люди добрі, з цією колядою, щоби ви ся веселили, як пташки весною. Кури, гуси хай несуться, ви яйці складайте, на маланці своїй любі на хусточку дайте. Вона візьме твою хустку, як рожева квітка, будуть люди говорити, то файна кобітка. А за це є вінчування треба заплатити, треба дати хоч півлітру, та ще й закусити, треба дати хоч півлітру, ще й голубців в миску. Та не дайте, люди добрі, рукою по писку. Можна дати і по писку, та лиш не рукою, лиш склянкою порціянку з доброю горівкою. Шановна громадо нашого щедрого, багатого Прикарпаття, щиросердечно вітаю вас з наступаючим Новим роком, різдвяними святами, щастя вам, здоров'ячка, Божого благословення. Нехай вибухи війни не тривожать ваші домівки, а мир, злагода і любов завжди будуть поряд з вами. Ваша Маланя.